На території дитячої лікарні у Полтаві облаштовують місце для двадцятикіловатного дизельного генератора.
В разі вимкнення електроенергії буде забезпечувати нашу будівлю харчоблоку подачею електроенергії для того, щоб можна було приготувати їжу для наших маленьких пацієнтів. У нашому лікувальному закладі є і інші дизель-генератори, і бензиногенератори. Самої, самої більшої потужності це дизель-генератор, який знаходиться поряд з нами на сто двадцять кіловат.
Генератор передали представники громадської організації «Ротарі Клуб Полтава». Його закупили за гроші німецьких та українських спонсорів, говорить Євгеній Рітер.
Виключно сам генератор вартував дев'ять тисяч п'ятсот євро. Це без урахування таких витрат, які не, їх не можна калькулювати. Ну, наприклад, коли ми там поїхали власним коштом в ті самі Черкаси, коли ми наняли маніпулятор, коли ми кару наняли, щоб вона завантажили, вивантажили, привезли, поставили.
До генератора планують під'єднати кухонні прилади у харчоблоці, каже Віра Шелестенко.
Працівниками нашого лікувального закладу проведено встановлено огорожу, здійснюється встановлення навісу для того, щоб на даний дизель-генератор не потрапляла вода, сніг. Залишилося нам тільки підключити його до електрообладнання.
Чому саме дитячі вибрали перші? Ну, по-перше, співпадала потужність, яка їм потрібна. Лікарі кажуть, коли нема світла, діткам навіть не можна чай приготувати, чи каші, чи ще щось зробити.
За словами Євгенія Рітера, це перший генератор, який організація придбала для лікарні в обласному центрі. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич, Суспільне новини Полтава.